Дорогі дівчата, вітання вам! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси компанії Mary Kay. Я дуже рада сьогодні показати вам всі наші новинки, які вже ось-ось через тиждень з'являться у вільному доступі. І ми з вами будемо насолоджуватися не тільки самі, але й зможемо ділитися з своїми подругами, клієнтами, своїми рідними, найкращими формулами, найкращими засобами, які зараз пропонує нам компанія Mary Kay. І цей е, квартал у нас такий ем, дуже гарний, тому що для всіх є продукція і для жінок, і для чоловіків, і для дівчат, і для більш дорослих дівчат. Тобто дуже такий гарний набір, який стане хітом для всіх, і кожен знайде собі щось своє, а можливо і все захочеться замовити. І почну я із засобу, який в нас з'явився вже у вересні, з двадцятого вересня, і це сироватка ретинол нуль три. Що це за засіб? Взагалі це, якщо ви знаєте, да, ви повинні вже знати, знаєте, що лінійка Clinical Solutions – це дерматокосметична лінія, і, наприклад, сам чистий ретинол – це інгредієнт, який є золотим стандартом в, в косметології, особливо в дерматології. У нас раніше був ретинол нуль п'ять, зараз розробили повністю нову формулу, інноваційну, яка є аналогом попереднього ретинолу, але вона інша зовсім. Чому? Тому що не потрібно проходити процес ретинізації, як у минулому ретинолі, з минулим ретинолом, і також цей засіб максимально м'який, він легко адаптується до шкіри і його можна використовувати кожного вечора. І це дуже велика перевага. Дуже просто, дуже легко просто додати у свій вечірній догляд перед зволоженням. Об'єм у нас тут залишився такий, як і був, двадцять дев'ять мілілітрів. Біла, прозора, така флюїдна рідина. До речі, попередній ретинол більш густіший був, а цей більш такий легенький, і мені він дуже комфортний на обличчя. І не жовтий по кольору, такий біленька, гарна сироватка, яка дуже легко розподіляється. І, ну, якщо ви тільки починаєте, то достатньо одного нажаття на все личко, по чуть-чуть по всьому обличчю, на чисту очищену шкіру. Е, е, ну, і, а я собі вже наношу два нажаття, тому що я хочу і шию, і навіть трішечки нижче, е, дати більше вітаміну А в мою шкіру. Для чого? Для того, щоб вітамін А – це похідна Да, якби ретинол – це похідна вітаміну А, який приймає активну участь у відновленні здоров'я клітин. Тобто він їх реставрує, відновлює і е, покращує їх, їх якість саму. Ну, крім того, також вітамін А активно впливає на покращення структури шкіри за рахунок збільшення колагенових еластинових волокон, які відповідають за пружність. І компанія пише, починаючи з вісімнадцяти років можна вже застосовувати його і жінкам, і чоловікам за потребами. Ну, є, ви знаєте, в ретинола два основні правила. Це те, що він використовується лише в вечірній догляд. І друге правило, що зранку ви наносите зволоження, яке містить ес пе еф, ну, щонайменше тридцять. Тобто сонцезахист має бути обов'язково зранку і протягом усього дня. Навіть зараз, коли дощ, коли похмура погода, все рівно ми використовуємо денні креми, які містять сонцезахисний фільтр. Вартість цього, цієї сироватки дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це в нас регулярна лінія, вона є, тож замовляйте, пробуйте, тестуйте, влюбляйтеся. І якщо вам уже там після тридцяти п'яти, то це має бути ваш постійний вечірній догляд разом із сироваткою ретинол. І не прибирайте її. Лише, можливо, коли будете відвідувати жаркі країни, засмагати, і тоді ви можете перестати ним користуватися за тиждень до поїздки, під час відпочинку, і після того, як ви приїдете, ваша шкіра трішечки адаптується. Ну, такі рекомендації компанії були, я думаю, що вони залишаються, бо ретинол, він дуже ефективний, тобто він активний. І щоб не було подразнень, не було ніяких таких непередбачуваних пігментних плям, то краще в той момент його не використовувати. Ну що ж, ідемо далі. Наступною новинкою хочу показати е, зволожувальну крем-піну для гоління mkmen. Це теж нова формула, інноваційна, е, дуже красивий дизайн, ви бачите, так представлено просто ну, дуже розкішно, дуже красиво. У мене чоловік вже користується цим засобом. І він в мене є першим таким клієнтом, який дав свій відгук, що вона, цей крем дуже добре зволожує шкіру, не сушить і дуже легкий процес гоління. Має також трішечки охолоджувальний ефект і заспокійливий. Дуже просто використовувати, спочатку вмитися, у нас теж є такий гель для вмивання mkmen новий. І після нього нанести такий крем, ну, краще його нанести на ручки, розпінити, потім на обличчя і після гоління змити і зволожити зволожуючим кремом mkmen, який також у нас представлений як новинка в попередньому кварталі. Вартість цього засобу дев'ятсот сорок гривень, великий об'єм сто тридцять три мілілітри, тобто я думаю, що це і економічний засіб, і в той же час він ефективний, дуже ніжний і такий дуже м'який для гоління, буде з заспокійливим ефектом, не ароматизований. І це в нас вже регулярна лінія постійна. Тепер перейдемо до ось цього чудового набору. Це парфумовані речі, які нам створюють такий настрій, особливо зараз, в осінній період, коли е, сонечка немає і хочеться, хочеться чогось такого, да, нам, жінкам, завжди якихось хочеться нових емоцій, які нас трішки піднімають, якось заряджають, надихають. І от саме ця парочка може стати для вас, як для мене, моїм натхненням, а вас вашим натхненням. Розкажу зараз про ці два флакончики. Ну, ось цей красивий флакон – це в нас нова парфумована вода confidentlyyou. Confidentlyyou – це впевненість в собі, це для жінки, яка хоче підсилити свою силу, впевненості, яскравості, такої сили і мужності. І в той же час, ви бачите, вона такого ніжно-рожевого кольору, така дуже жіночна, дуже грайлива. І у верхніх ноточках цього божественного аромату, не побоюсь цього сказати, ми чуємо грушу, бергамот і мандарин. А, ой, ну прям хочеться дихати, і я його нанесу, щоб створити цю ауру ще раз. Це така от груша дає теплоту, таку ніжність і прямо смак якийсь, хочеться йти далі. Мандарин захоплює своєю такою неординарністю і дуже приваблює. Ну, а бергамот додає свіжості і активності в цей аромат. Середні ноточки, тут ми чуємо троянду, жасмин і бутон чорної смородини. І в нижніх нотках якраз та вся теплота, яка залишається з нами протягом дня. І це амбра, сандалове дерево та ваніль. І ваніль сідає, вона дуже глибоко чіпляється на шкіру, і протягом дня я її відчуваю постійно. Але це така м'якість, жіночність, В той же час проявляється сила. От це не просто солодкий аромат, він не солодкий, але він сильний за рахунок якоїсь такої глибокої ванілі і сандалового дерева, і амбри. Це все переплетіння дає дуже красиву сучасну композицію. Скажу, що дуже стійкий, стійкий надзвичайно, тому що зранку нанесла на себе, я робила три нажаття, і, напевно, на волоси, на волосся б мені попав аромат, тому що я вечором чула його, ходила, і я просто насолоджувалася. Тому замовляйте, відкривайте собі новий настрій, такий парфумерний гардероб доповнюйте свій. Об'єм тут п'ятдесят мілілітрів і вартість дві тисячі чотириста гривень. Дуже стійкий, дуже красивий, сто відсотків сподобається. А до нього, як для підсилення, можна додати ще суху олію для тіла. Це ексклюзив, і сухі олії в нас вже були із ароматом Cityscape і квіткової фантазії. І ми дуже їх любимо, тому що вони такі легкі, вони не масні. Коли ми наносимо, вони зволожують шкіру, але при цьому відчуття такої легкості і шовковистості шкіри, ну, відчуття ці, ці є. Я наношу на руки, можна на шию, коли відкрите, коли весною, то ми зможемо взагалі наносити на ручки собі, або коли ви вечором лягаєте спати. Ви наносите крем для рук, а замість крему для рук ви наносите цю олійку, наносите собі на ручки, на декольте, і це така красива, а, така якась прямо димка, от дуже ніжності, романтичності, і м, тут немає такої сили, як в ароматі, бо він дуже такий доволі сильний. Тут більш ніжності, трояндовості і м'якості, і теплоти. І м, під такий аромат даже хочеться і заснути, бо він прямо обволакує. От, це чудова композиція. Е, добавляйте ще й олійку, вона, до речі, в обмеженій кількості, вартість її тисяча сто гривень. І шістнадцятого жовтня ми вже зможемо замовляти. І е, вже собі пишіть список, що вам подобається і що ви хочете замовити, чим себе порадувати в цей осінньо-зимовий період. Ну і тепер ще декоративна косметика. Це теж та необхідність, яка створює нам і красу, і настрій, ну і молодість. Бо завдяки, наприклад, коректуючим, маскуючим засобам ми можемо Ось у нас їх п'ять, і я, мабуть, почну із ем, коректора для шкіри навколо очей, тому що я його відкрила першим, першим, і він в мене зараз під очима. Мені дуже сподобався ефект миттєвого маскування синячків. Тут великий об'єм, вісім грам. От, ну, великий, і його надовго буде вистачати. Консистенція, так, покажу, покажу, як він виглядає. Дуже зручно, що тут є оцей кінчик, да, ми можемо дозувати, бачити, яку кількість набираємо. Набираємо трішечки, бо він доволі густенький. І пальчиками ось розподіляємо у внутрішній зоні е, куточка ока. А рештками йдемо на зовнішній. Внутрішній нанесли, а сюди на зовні е, розподілили. А, можна його накладати, якщо ви чуть-чуть взяли, ще взяли трішечки, ще додали зверху, але не розтираєте, а от такими вбиваючими рухами тоді він дуже гарно лягає і ви не розтягуєте цю шкіру дуже ніжно навколо очей. Це для всіх, це можна сміливо брати, він має персиковий відтінок, але завдяки персиковому кольору дуже добре перекриваються сині судинки, от сині такі кола. Ну і ще є чотири відтінки маскувальних багатофункціональних засобів. Чому вони так називаються? Тому що їх можна наносити і для шкіру, на шкіру навколо очей, і на обличчі, і взагалі будь-де. Ну, їх можна порівняти із попередніми нашими коректорами, тому що їх дія практично одинакова, але це нова формула, новий дизайн і оновлені відтінки. Дуже зручний дизайн, до речі. І тут у нас є відтінки Light один, світлий один, світлий два, світлий три і Medium два. Я вже порівняла із попередніми і скажу, що світлий один і два, так як у нас були попередні коректори, світлий і помірний світлий. Двоєчка – це помірно світлий, світлий – це перший відтіночок. Medium, ой, вірніше, світлий три – це як світлий беж був, трішечки такий із засмаглим відтіночком, жовтуватим. І зовсім новий відтінок Medium два. Він теж такий до смуглястої шкіри. От, якщо ви користуєтесь, наприклад, тональними засобами бежевої гами десь сто вісімдесят, сто дев'яносто, да, то він для вас Medium два. Вартість коректорів, коректора і маскувальних засобів сімсот сорок гривень. І ще Чудові олівці тіні. Чудові, бо я вже їх полюбила. У мене зараз на мені ось цей самий темний відтінок, блискучий бронзовий називається. Подивіться, як їх багато тут. Ну, я людина така практична, тому я завжди оцінюю це. І ще мені дуже подобається, що вони дуже м'яко лягають, добре розтушовуються пальчиком. Інтенсивність теж можна коригувати. І тут відтіночки є блискучий бронзовий, рожевий міраж, красивий теж такий ніжно-рожевий, він не робить ефект запальних очей. А потім у нас тут є мідний спалах, теплий відтіночок, і ось такий майже прозорий, світлий, забула, як називається, треба подивитися. І його можна комбінувати з усіма тінями, поєднувати, як у куточках або ну, і на саму повіку. Він називається у нас золотистий світанок. І ці тіні олівці легко використовувати всім, хто навіть не, не має часу на макіяж або хоче взагалі мінімум часу використовувати, то дивіться, одним засобом ви повністю наносите от тіні, і я ще використовую під низ. От мені так подобається, коли тут такий легкий відтіночок, така тінь під віями і одним кольором навіть. То замовляйте, спробуйте такі речі, вам сподобається. сімсот сорок гривень також їх вартість. Не, ну, в складочки вони не збираються, не скручуються, тримаються цілий день, погляд виглядає так натурально, дуже свіжо. Я додаю ще олівчик для очей водостійкий. От у, ну, ви бачите, да, у мене тут більш затемнено, тут де вії, да, куточки, тому що я ще додаю після тіней олівчики. Ну, ось така у мене сьогодні презентація. От, сподіваюся, що ви зарядилися на великі бажання, щоб щось додати собі в свою б'юті-рутину, в свою косметичку. Я бажаю вам теплоти, гарного настрою, щоб новинки компанії Mary Kay вас дуже радували і надихали, щоб ви собі відкривали більше і насолоджувалися цим моментом і цією красою, яка у нас є. І слава Богу, що у нас все є. Ми з вами щасливі жінки, бо в нас є Mary Kay і в нас є компанія, яка здійснює наші мрії. Тож, якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, я це ціную і дуже дякую вам. І до нових зустрічей. Пока-пока!